Слава Богу, дорогі браття та сестри! Закінчується піст, котрий готував нас і готує до великого свята на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Всі ми з вами мали змогу у дні цього строгого Успенського посту приступити до таїнств сповіді та таїнства причастя, щоб достойно зустріти велике свято на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У понеділок, тринадцятого серпня, у Волинській духовній семінарії під головуванням митрополита Ніфонта відбулась підсумкова педагогічна рада, на якій розглядалися результати вступних іспитів на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий навчальний рік. За результатами вступних екзаменів у Волинську духовну семінарію було зачислено тридцять дев'ять юнаків та дванадцять дівчат на регентське відділення В Д С. дев'ятнадцятого серпня Свята Православна Церква відзначала одне з великих двонадесятих свят Преображення Господня. Напередодні свята урочисто всенічну у Святопокровському кафедральному храмі Луцька очолив архімандрит Аліпій Сапіга, якому співслужили клірики храму.
Всехвальных апостол, иже во святых отец наших и вселенских великих учителей и святителей,
В сам день свята відбулася урочиста божественна літургія, яку очолив митрополит Нифонт. Владиці співслужили клірики Святопокровського кафедрального храму. У цей день на саме богослужіння зібралося багато вірян. Після літургії відбувся хресний хід навколо храму, під час якого за уставленим в нашому народі благочестивим звичаєм були освячені принесені вірянами плоди та квіти. Під час літургії митрополит Нифонт звершив дияконську хіротонію студента В Д С Вадима Сергійчука. двадцять першого — двадцять другого серпня представники Волинського відділення УТОС звершили паломництво до Свято-Успенської Почаївської лаври. Молебень перед паломництвом на єпархіальному подвір'ї звершив митрополит Нифонт. Архіпастир побажав священникам та паломникам з духовною радістю звершити поїздку і в доброму здоров'ї повернутися до своїх домівок. двадцять другого серпня митрополит Нифонт взяв участь в урочистих зборах з нагоди двадцять першої річниці незалежності України, які відбулися в Волинському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Ветеранів
В Луцьку розпочався міжнародний фестиваль «Поліське літо з фольклором». Цьогоріч на фестиваль приїхали колективи з семи країн світу – Румунії, Ізраїлю, Мексики, Словенії, Туреччини, Конго, Литви. У середу, двадцять другого серпня, учасники фестивалю біля Святопокровського кафедрального храму Луцька зустрічали представники Волинської єпархії Української православної церкви на чолі з архіпастером митрополитом Ніфонтом. Владика благословив гостей міста та побажав усім здоров'я і бадьорого настрою. Кожному колективу митрополит подарував волинський коровай та квіти. У свою чергу учасники фестивалю владиці дарували свої сувеніри. А хор священнослужителів проспівав кожному колективу волинське многоліття. День двадцять першої річниці незалежності України став для священнослужителів Луцька і Луцького благочиння днем і особливого церковного торжества. Цього дня вони приступили до святого таїнства сповіді, а також разом під час літургії причастилися святих Христових таїн. Літургію в храмі всіх святих землі Волинської з благословення митрополита Ніфонта очолив секретар Волинської єпархії У П Ц митрофорний протоієрей Миколай Бондарук, а йому співслужили клірики Луцька і Луцького благочиння. Після літургії був відслужений і святковий подячний молебень за даровану Богом незалежність.
У вівторок, двадцять восьмого серпня, вся повнота нашої церкви святкує особливий день в житті церкви – День Успіння Пресвятої Богородиці, Владичиці. Всі ми з вами згадуємо ту історичну подію, коли Діва Марія, Пречиста Богородиця, заснула вічним сном, відійшла у вічність і сьогодні перед престолом Божим безпосередньо возносить свої молитви за весь людський рід. Євангеліє нам розповідає про подію Благовіщення, коли Архангел Гавриїл благовістив Пречистій Діві Марії про те, що від неї народиться Господь наш Ісус Христос. Всі ви пригадуєте євангельські слова «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Протягом всієї євангельської історії життя Спасителя Пресвята Богородиця завжди була з ним. Звісна річ, вона всім своїм серцем любила свого Сина і нашого Господа. Більше того, навіть коли усі апостоли побоялися бути біля Голгофи під час його страждань, окрім апостола любові Іоанна Богослова, Пречиста Богородиця своїм материнськими стражданнями спостерігала за останніми голгофськими стражданнями свого Сина і нашого Господа. Звісна річ, вона й перша дізналася про його славне Воскресіння. Історія її нам далі розповідає, як вона підтримувала місіонерські подорожі і близьку людину, товариша Спасителя, Лазаря чотиридневного, котрий Господь воскресив, як він був єпископом, як вона йому допомагала. Розповідає і про інші чудеса Пресвятої Богородиці, церковна історія. Але прийшов той час, час відійти їй у вічність. І як розповідають нам історики, апостоли, котрі уже проповідали по території всієї Римської імперії, як орли, як кажуть нам церковні піснеспіви, злетілися до Пречистої Богородиці. Коли вони побачили один одного, звісно річ, вони зрозуміли, що дивний Божий промисел привів їх до будинку, де жила Пречиста, по особливій події. Вона попрощалася з ними. Звісно річ, дізналися вони й про те, що сам архангел Гавриїл, котрий в свій час благовістив їй про те, що від неї народиться Син Божий, і нині благовістив їй про те, що прийшов час їй відійти до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Чудесне успіння, не смерть, а чудесний сон. Пречиста заснула. Ангельський спів супроводжував цю прекрасну хвилину в житті Пресвятої Богородиці. Сам Господь видимим чином забрав до себе її безсмертну душу. Як нам розповідає історія, пізніше, коли один з апостолів, апостол Фома, не встиг на похоронну процесію і хотів побачити тіло Пречистої Богородиці, її уже у гробі не було. Господь забрав її пречисте тіло до себе на небеса. Були і інші чудеса під час погребіння тіла Пречистої Богородиці, але ми всі з вами, дорогі браття та сестри, сьогодні розуміємо, наскільки ми з вами щасливі, що в нашому житті є небесна мама, котра своїм омофором покриває усю нашу державу, тому що всі лаври, які є на території нашої неньки України, присвячені саме успінню Пречистої Богородиці. Ми її шануємо, ми її любимо, а вона своїм материнським покровом нехай усіх оберігає від усякого зла.
І ось хтось, підійшовши, сказав йому: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей». Говорить йому: «Яких?» Ісус же сказав: «Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи. Шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак говорить йому: «Все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені?» Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь тоді слідом за мною». Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато майна. Ісус сказав учням своїм: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому увійти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти скрізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні його дуже здивувались і сказали: «Так хто ж може спастись?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливо».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Мимоволі нашого життя, наших думок, особливо думка приходить на наш розум, щоби ми сотворили ще більше у нашому житті для нашого спасіння і для слави Божої. Сьогоднішнє Воскресне Євангеліє по-особливому відкриває нам і підштовхує наш розум християнський на ці роздуми. Уподобляючись юнаку, який прийшов до Христа, так само і ми за нашого життя уподобляємося і своїми думками приходимо до Нього. Особливі роздуми приходять під час молитви у святому храмі. Ми маємо всі блага, так як і цей юнак мав земні блага, так і ми, православні християни, віруючі, ми маємо і отримуємо безцінні дари від Бога. Це, перш за все, наше життя, маємо дар молитви, покаяння, матеріального прекрасного життя. Але не завжди ми задумуємося, чи ці блага служать для нашого спасіння. У цій притчі Господь не осуджує багатство, тому що тут в Євангелії є яко перепона до цього юнака, дивлячись на його серце, є перепона до того, щоб мати життя вічне. Господь не осуджує багатство, але особливо осуджує те, Як ми розпоряджаємося тими благами земними, особливо матеріальними, для нашого спасіння. Ми бачимо, який навколо нас є світ, як багато знедолених, як багато тих, хто нуждається у нашій помочі, не тільки у фізичній, матеріальній, але в доброму слові, у любові. Ось ці блага, які нам Господь дає, ми повинні в ізобілії ділитися із ближнім своїм. Тоді ми воістину виконаємо саму головну заповідь. Юнак мав виконував всі заповіді, але ми можемо виконати ще більше. Заповідь любові виконати і преувеличити, особливо один до одного. У цій притчі у юнака була печаль на серці за своє багатство. Так, на жаль, і у нашому житті дуже оця печаль є на серці у людей, які неправильно розпоряджаються своїм як і матеріальним, так і духовним життям. Тут ми повинні, якщо ми бачимо, і підсказати, і допомогти, щоб ті блага, які нам дає Господь, вони послужили для нашого спасіння. Ми так багато отримуємо і так мало ділимося з нашим ближнім. Коли ми отримуємо багато, то Господь ще більше нам дарує. І коли ще більше ділимося із ближнім своїм, ось тоді ми воістину є православні християни. Ми бачимо, який цей коротенький час нашого земного життя. І ось ці блага, які нам дає Господь, ми повинні використати тільки для одного, для нашого спасіння, тому що ці блага повинні послужити для нашої вічності. Коли ми чуємо канони і пісноспіви у нашій православній церкві, ми чуємо, що смерть, яка грядить перед нами, це перехід є до вічності. Будуть старі і младії, убозії і богаті, юноші і діви, царі і князі, і ніщі. І смерть – це є, перш за все, або залишок тих благ, які тут на землі, або є отримання Пасхи Господньої. Господь так і закликає: «Приїдіть, насладітеся уготованих вам почестей і вінців небесних». Цього я вам і сердечно бажаю. А ось ця причта, вона і підштовхує наше життя для того, щоб ми були воістину православні християни. Дорогі браття і сестри, у нас наближається свято Успіння Пресвятої Богородиці. З цим святом сердечно вітаю, закінченням святого Успенського посту і бажаю, щоб Матір Божа, яка є тепер на небі, цариця неба і землі, завжди укріпляла ваші знедолені серця, дарувала сили і натхнення для слави Божої і для нашого процвітання земного духовного життя. Святом будьте здорові!
Слава Богу! Любі мої дорогі волиняни, брати і сестри, пресвітери церкви нашої, дорогі мої земляки. Євангельське слово – це та духовна піща, якою не можна насититися, а завжди хочеться її чути і вкладати в своє серце, в свою душу. Ось і сьогодні, хто з вас був у Божому домі, то чув уривочок послання апостола Павла, чув уривочок Євангелія, бо кожного воскресного дня і кожного дня під час богослужіння прочитується уривочок за уривочком, і так за рік читається повністю все Євангеліє в церкві під час богослужіння. Сьогодні ми звернемо увагу знову на перше послання до Коринфян, п'ятнадцята глава, з першого і до дванадцятого віршів. Апостол Павло сьогодні каже ось що. Браття, нагадую вам Євангеліє, яке я благовіствував вам, як ви і прийняли, в якому і утвердилися, якими спасаєтеся, якщо додержуєтесь того слова, так як благовіствував вам, коли тільки немарно увірували. Це слово апостол називає Євангелієм. Грецьке слово «евангеліос» значить благая, добрая звістка. Слово євангельське принесло звістку про смерть і воскресіння Ісуса Христа, Спасителя світу, про спасіння всього людства через смерть і воскресіння, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Ось те Євангеліє, ось та благая звістка, яку апостол Павел утверджував Коринфян і всіх послідовників Ісуса Христа, всіх віруючих людей, які тільки немарно увірували, які вірували щиро і просто. Бо я передав вам спочатку те, що й сам прийняв, а саме, що Христос помер за гріхи наші за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням, і що явився Кіфі, Потім дванадцятьом, потім явився більше, ніж п'ятистам браттям одночасно, більшість яких живуть і донині, а деякі померли. Потім явився Якову, також всім апостолам, а після всіх явився і мені, мов якомусь виродкові. Ви чуєте? Апостол Павел називає себе виродком. А назвіть ви кого-небудь виродком, то зараз жалобу напишуть у міліцію, прокуратура прийде. А апостол Павел себе так просто називає виродком. Чому? А зверніть увагу. Христос за Писанням помер і за Писанням воскрес. Так пророчествували пророки, Біблія. І апостол Павло ці пророчества відкриває і каже, що вони збулись. Христос явився Кіфі, Кифа, це учень Христов, дванадцятьом апостолам, явився більше як п'ятистам віруючим людям одночасно. Більшість ще з них, як каже апостол, живі, явився Якову. Хто такий Яків? Це перший єпископ Єрусалимський, це брат апостола Івана Богослова. Явився іншим і явився в кінці мені, мовби якомусь виродкові. Чому так апостол Павло себе називає? Бо апостол Павло – це той Савл, той гонитель, пам'ятаєте, якого Господь в Дамаску навернув до покаяння, який прийняв Ісуса Христа в своє серце вже тоді, коли Христос вознісся на небо після Вознесіння. Тому апостол Павло так принижує себе і каже, що як виродок, що він не в числі апостолів, але яка ж його праця? Праця його рівна до праці апостольської. Візьміть тільки чотирнадцять послань апостола Павла в книзі Євангелія. Яка сила? Апостол Павло так благовіствував, як ніхто інший з учнів, і дуже багато залишив написаного Святого Письма, яким і ми сьогодні потішаємо себе. Але так смиряється апостол Павло, що навіть називає себе виродком. Так і ми повинні смиряти себе, не гордитись. Це не значить, що ми називаємо себе виродками, а завжди ми маємо смиренно, покірно нести свій послух. Хто вдома, хто на роботі, хто в церкві, хто в школі, хто в лікарні, хто в дорозі, хто де працює, хто де живе, там смиренненько маємо звершувати своє спасіння.
Бо я найменший з апостолів, каже апостол Павел, і недостойний зватися апостолом, тому що гонив церкву Божу. Чуєте, вже апостол Павел каже, чому він називає себе виродком. Що він гонив церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що є. І благодать його мені не була марною, і потрудився я більше за них усіх, а втім не я, а благодать Божа, яка зі мною. Апостол Павло сам себе надихає і каже, що трудився я не гірше, як інші, але не я трудився, а та благодать, яка з ним, та сила Господня, яка з апостолом. Проте, чи я, чи вони, ми так проповідуємо і ми так увірували. Ось закінчилося сьогоднішнє послання. Смирення апостола Павла – це взірець і для того, щоб ми себе смиряли. Апостол Павло не гордився. Апостол Павло не казав він, що я спасенний, я вибраний, я ізбранний, я не мирський. Смиренно ніс ношу благодатного віщування для народа. Смиренно був сіячем євангельського слова. Не гордився, не казав, що все, я ізбранний, я спасенний, то всі мирські, то всі ніщо. Ось так і ми, дорогі мої браті і сестри, в смиренні наших сердець спасаємо наші душі. Користуючись нагодою, дозвольте привітати усіх вас з наступаючим святом Успіння Божої Матері. двадцять восьмого серпня, це буде вівторок, велике церковне свято, День смерті, День Успіння Пречистої Діви Марії, яка стала матір'ю нашого Господа. Церква цей день святкує урочистим богослужінням з року в рік. І дай Боже, щоб Матінка Божа своїми молитвами усіх нас покривала, берегла наш рідний Волинський край, берегла нашу церкву як маму і нас, як її діточок. Здоров'я вам, терпіння, спасіння і Божого благословіння.
двадцять сьомого серпня перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. У тисяча дев'яносто першому році братія Лаври, зібравшись разом з своїм ігуменом Іоанном, одностайно вирішили розкрити місце поховання преподобного Феодосія і перенести його святі мощі з печери у соборний Успенський храм. Святі мощі були знайдені нетлінними. Нестор Літописець описував, що всі суглоби святого були цілі, обличчя світле, очі відкриті, вуста зімкнуті. А було це на вісімнадцятому році після відходу до Господа преподобного Феодосія. Відкриття святих мощей преподобного було ознаменоване різними знаменнями і чудесами.
двадцять восьмого серпня вшанування ікони Успіння Пресвятої Богородиці Києво-Печерської. Києво-Печерська ікона Успіння Богоматері є найдавніша з ікон, шанованих в Україні. Вона принесена в тисяча вісімдесят п'ятому році з Константинополя і як запорука благодатного і повсякчасного заступництва Божої Матері про Святу Русь. двадцять дев'ятого серпня відзначаємо день перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образа Господа Ісуса Христа. За церковним переданням, часи проповіді Спасителя у сирійському місті Едесі правив Авгар. Він страждав від прокази і просив у Сина Божого зцілення. Він послав до Палестини свого живописця Ананію і велів йому написати образ Ісуса Христа. Художник не зміг підійти до Спасителя, бо його оточувало багато людей. Ісус сам покликав Ананію і попросив принести води і полотно. Умився, утер ним своє обличчя, і на тому полотні залишився його божественний лик, як фотографія. Це полотно та лист від Спасителя Ананія відвіз в Едесу до Авгара. Той майже повністю очистився від прокази і ще до приходу Ісусового учня. тридцятого серпня церква вшановує преподобного Аліпія, іконописця Печерського. Він був одним з найперших і найвидатніших руських іконописців. Жив в одинадцятому столітті, змолоду подвизався в Києво-Печерському монастирі. Іконопису вчився у грецьких майстрів. Сам Аліпій писав ікони, не беручи за це ніяких коштів. Він був відомий як чудотворець. Відійшов до Господа в тисяча сто чотирнадцятому році і похований у ближніх печерах Лаври. У день пам'яті преподобного Аліпія Печерського величається Свенська Печерська ікона Божої Матері, яка була написана цим видатним іконописцем. тридцять першого серпня вшановують ікону Божої Матері Всецариця, одну з найзнаменніших у світі чудотворних ікон. Оригінал ікони зберігається в Ватопедському монастирі на горі Афон у Греції. Написана ікона в сімнадцятому столітті. Відомі багаточисельні випадки зцілень від раку, що сталися після молитви перед іконою Всецариця. першого вересня – день пам'яті мученика Андрія Стратилата. Мученик Андрій був римським воєначальником при імператорі Максиміліані. Його воїни були язичниками, і сам він ще не прийняв хрещення, але уже вірував в Христа. Перед битвою святий Андрій переконував воїнів у тому, що язичницькі боги – біси, і проповідував їм істинного Бога. Коли святий Андрій повернувся з походу з перемогою, то багато хто почав заздрити його славі і доніс правителеві Антіоху, що святий християнин. Святий сповідав Христа, за що був підданий тортурам. Мученицька смерть знайшла святих близько триста другого року.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з великим святом на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Закінчується піст. І саме двадцять восьмого серпня у вівторок ми прославимо її славне ім'я. Здоров'я вам, успіхів та щоб Божа Матінка завжди своїм покровом оберігала вас від усякого зла. Многих вам і благих літ!